Вітаю вас, діти! З вами знову я і урок української мови. Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати тему будова слова. І тема нашого уроку сьогодні буде префікси, словотворча роль префіксів. На уроці сьогодні ми познайомимося з вами, що таке префікс, де стоять префікси у слові та яку роль вони виконують е, при словотворі слів. Отож, тема нашого сьогоднішнього уроку – префікс, словотворча роль префіксів. Зверніть, будь ласка, увагу на цей слайд. Прочитаємо слова. Писати речення, записати речення, дописати речення, переписати речення. Ці слова чимось схожі між собою? Так, у них є спільна частина писати. А чим вони відрізняються? Так, у слові записати, дописати, переписати є частина, яка зовсім змінює це слово. І ця частина слова називається префіксом. До речі, в українській мові існує понад сто префіксів, але існують мови, наприклад, китайська, де суфіксів і префіксів зовсім немає. Отож, префікс – це частина слова, яка стоїть перед коренем, та за допомогою префіксів утворюються нові слова. Отже, для того, щоб виділити у слові префікс, нам потрібно виділити у цьому слові корінь. Розглянемо приклади. Писати, записати. Виділяємо корінь у цих словах. Так, ми виділили корінь пис. Отже, що в нас стоїть перед коренем у слові записати? Частина за. Відповідно, ця частина слова за і буде називатися префіксом. А тепер давайте згадаємо з вами, як же ж позначається префікс. Ми бачимо, що корінь позначається круглою дужкою, а префікс позначається рисочкою, яка опускається донизу. На домашнє завдання вам потрібно буде виконати таке. До слова пливе потрібно буде додати префікс і записати ці слова. Наприклад, напливе, припливе, запливе, підпливе, допливе. Я думаю, що зрозуміло, як виконувати завдання. Із одного слова пливе Ми маємо утворити аж дев'ять нових слів за допомогою префіксів. Такі ж самі дії ми маємо виконати із словом, яке в нас є на іншому зображенні. Наприклад, навіє, привіє, завіє. Отож, вам потрібно утворити нові слова, записати їх у зошит і позначити у словах цих префікс. Отож, діти, запам'ятайте, що префікс допомагає нашій мові бути багатшою. Він урізноманітнює наші слова і допомагає утворювати нові. Тобто з одного слова «віє» ми можемо утворити до десятка нових слів. Ось цьому і полягає роль префіксів в українській мові. Отож, діти, вживайте префікси, роблячи ваше мовлення багатшим та милозвучнішим.
Домашнє завдання, як завжди, буде продубльоване під нашим відео. Вам потрібно буде виконати його і записати у зошит. А на сьогодні наш урок закінчено. Я прощаюся з вами. До нових зустрічей!